Оновлене відділення реабілітації вже працює у лікарні швидкої допомоги в Тернополі. Воно розраховане на двадцять ліжок. Тут створена мультидисциплінарна команда, яка надає допомогу і місцевим жителям, і військовим.
До складу якої входять лікарі Ф Р М, тобто лікарі реабілітаційної меди-, е, фізичної медицини, е, лі-, фізичні терапевти, ерготерапевти, їхні асистенти, лікар-психотерапевт, логопед, масажист, невролог та ортопед.
Реабілітація кожного пацієнта проходить за індивідуальним планом. Його складають медики, додає Ірина Оберанчук. За потреби проводять додаткові аналізи, доліковування.
Реабілітаційна сесія проводиться високого обсягу, тобто три години не менше. Е, з кожним пацієнтом працює команда ціла. Реабілітація проводиться не менше чотирнадцяти днів, якщо комбінована реабілітація, то комплексна, то двадцять один день.
Оскільки зараз у багатьох медзакладах надають допомогу українським військовим, кожна лікарня має бути комфортною і укомплектованою, адже від цього залежить і подальше фінансування службою здоров'я.
В кожній лікарні проводяться ремонтні роботи, створюються нові відділення, придбається нове обладнання. Це робиться як за кошти міського бюджету, так і за кошти меценатів, спонсорів, так і за кошти самих медичних закладів.
Додамо, у лікарні швидкої допомоги в Тернополі реабілітацію проводять у травматологічному і неврологічному напрямках.